Гостя, яка щоразу
Їхні історії про дім, якого більше немає, про тіло, яке пам'ятає біль, і про мовчання гучніше за крик. Письменниця Роксолана Жаркова презентувала в Ужгороді нову книгу «Розсипані кордони» про жінок у війні.
Тримаю у руках свою четверту серйозну книжку, яка присвячена темі міграцій, зокрема цього разу темі кордонів, темі і проблемі переступання кордонів, долання цих кордонів українськими жінками, вимушеними переселенками, які опинилися після лютого двадцять другого року в інших країнах, країнах Європи.
Авторка пише про тих, хто ходить поруч і мовчить, про власні розсипані кордони дому, міста, тіла та болю.
Звичайно, це історії реальних жінок, яких я мала нагоду зустріти, з якими я мала нагоду познайомитися і поспілкуватися в різних країнах Європи. Звичайно, тут не йдеться лише про одну якусь, так, нашу жінку, українку. Це також такі скомпліковані інколи образи, коли, до прикладу, я спілкуюся з нашими жінками, вони діляться певним досвідом. Цей досвід доволі травматичний, досвід покидання дому. І мені важливо було зафіксувати всі ці досвіди – травматичні, складні, болючі.
У дві тисячі вісімнадцятому році Роксолана Жаркова стала лауреаткою першої премії в номінації «Доросла проза» Всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея.
Текст її «Балтійський експрес» вразив нас тоді своїм новаторством, своїм, своєю такою свіжістю і нестандартністю письма, і які, якимись такими моментами, які відповідають поняттю високої літератури, справжньої літератури, високої полиці. І відтак з вісімнадцятого року авторка фактично знаходиться вже і в просторі нашого процесу, який ми називаємо, нашої справи, яку ми називаємо Чендей Фест.
Усі свої збірки письменниця презентує в Закарпатській обласній науковій бібліотеці.
Покидає дім.
Закарпатському читачу ця авторка вже знайома. Вона авторка і поезії, і прози. Вперше ми з нею познайомилися, коли вона перемогла в дві тисячі вісімнадцятому році на всеукраїнському літературному конкурсі малої прози імені Івана Чендея. Відтоді Роксолана Жаркова всі свої наступні прозові книжки презентувала в нашій бібліотеці. Це і книжки «Ножиці, папір», «Біжи, Евридійко» та інші прозові книжки.
Письменниця зізнається, писати про долю жінок під час війни важко, але ще важче поставити фінальну крапку.
Поставити крапку фінально. Тому що я завжди така, знаєте, прихильниця трьох крапок. Мені здається, що є оцей момент несказаності, або взагалі навіть несказаності, тому мені найважче поставити фінальну крапку.
Тож збірка малої прози «Розсипані кордони» не крапка. Попереду ще чимало історій, які письменниця планує розповісти, щоб пам'ятати і жити далі.
Ти до